Кожного літа ми з родиною їздили до бабусі в село допомагати їй з величезним городом. Роботи було купа, і я, як мала дитина, не хотіла нічого робити. Кожен день я вигадувала щось нове, що можу побудувати замість цього городу. Сад, дитячий майданчик, кінотеатр. Коли я виросла, я не забула свою мрію, і вона стала частиною моєї професії. Саме тому я точно знаю, що усі дитячі мрії можуть втілюватись в життя. Треба лише дуже сильно хотіти і прикладати до цього зусиль. Тому не бійтесь, мрійте, у вас все вийде.
Вчителями народжуються. З цих самих слів я хочу почати розповідь про свою мрію. Ще з дитинства я мріяла навчитися малювати. Люди навколо мене підштовховували до цього, надихали, ділилися своїми знаннями та вміннями. Я, як губка, вбирала інформацію від багатьох учителів, вивчала різні техніки, пізнавала мистецтво у всіх її проявах. Сьогодні я маю честь бути педагогом у художньому коледжу і кожен день з радістю передаю свої знання та досвід тим, хто бажає пізнати світ мистецтва. Моє найбільше прагнення – виховати нове покоління професіоналів, які своїми талантами і досягненнями прославлять нашу країну. Це моя мрія, моя мета. І я вірю, що через мистецтво ми зможемо зробити світ кращим.
Звичайно, у дитинстві у мене була мрія. У мене було багато мрій, я була ще та мрійниця. Ну, наприклад, я дуже хотіла стати неймовірною акторкою. Але я розумію, що мої мрії дитячі такі, вони або якісь такі забаганки, або прихми, або я вже деякі з них здійснила. Єдине, що в мене залишилася велика-велика мрія, до якої я не скажу, що впевнено крокую, але в мене ще є надія, це маленький будиночок біля моря. Це дійсно така моя величезна-величезна мрія. І сама велика мрія, яка в мене зараз, це вільна, сильна Україна, яка переможе. Разом до перемоги.
Я в детстве мечтала помогать людям, быть полезной, нужной. И мне казалось, что тогда жизнь будет прожита не зря.
У дитинстві я мріяла подорожувати. Коли була малою, я читала багато книжок, і коли там занурювалася у події, то я уявляла, що я там знаходжуся, і це якось вилилось потім в мої мрії. Хотіла побувати в Римі або там у Китаї, або я там читала про Францію, мене вже тягнуло, я мріяла потрапити до Парижу. І сподіваюсь, що всі ці мої мрії, вони здійсняться. Десь я вже була, а щось в мене попереду ще залишилось.